Із тридцяти чотирьох новообраних депутатів на сесію прибуло двадцять, тридцять три депутата. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування першу сесію районної ради оголошую відкритою.
Я від імені нашої партійної організації Блоку Петра Порошенка найбільшої за чисельністю вношу кандидатуру обрати головою районної ради Мялківського Сергія Сергійовича.
Надаю нашого кандидата на голову районної ради Линка Петра Васильовича.
А телефон там має? Загальна кількість депутатів, присутніх на сесії – тридцять три. Кількість депутатів, які одержали виборчі бюлетні – тридцять три. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – тридцять три. Кількість бюлетнів, визнаних недійсним, немає. Линок Петро Васильович – дванадцять голосів. Мялківський Сергій Сергійович – сімнадцять голосів.
Ну, так як голову районної ради не обрано, розпочинаємо знову процедуру висунення кандидатур на посаду голови районної ради. Шановні депутати, надійшла пропозиція в бюлетень для голосування внести поправки. Убрати графу проти всіх. Так? Не підтримую жодного. Хто за дану пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Хто проти? Один. Утримався? Рішення прийнято. В бюлетень для голосування лічильній комісії потрібно внести поправки.
Протокол номер два лічильної комісії по результатах виборів голови Баранівської районної ради. Загальна кількість депутатів, присутніх на сесії – тридцять три. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетні – тридцять три. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – тридцять три. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – два. Линок Петро Васильович, кількість голосів шістнадцять. Мялківський Сергій Сергійович, кількість голосів п'ятнадцять.
Згідно регламенту роботи районної ради, якщо за результатами другого туру голосування жоден з кандидатів не набрав необхідної кількості голосів, проводиться повторне висунення кандидатур на голосування.
Кандидатура на посаду голови ради не може висуватися більше двох раз під час однієї сесії.
Для того, щоб, е, можливо, на цій сесії вирішити питання, я висуваю свою кандидатуру на посаду голови районної ради. Я маю на це право.
Я з великою повагою відношуся до Ігоря Строєва як до людини, він це знає. Завжди йому жму руку. Але вважаю про те, що ніколи, і надіюся, що в цій раді є патріоти, ми не можемо підтримати людину, яка є представником опозиційного блоку. Слава Україні, пробачте.
Я позапартійний, кажу так є. Я хоч і висувався від опозиційного блоку, ні в яких партіях після партії регіонів, яка припинила своє існування, більше не вступав і дасть Бог вступати не буду. Тому е, ваше право вибирати. І в Конституції записано, що кожен має право вибирати і бути обраним.
Так, Сергій.
Фракція «Батьківщина» покидає дане засідання.
Чекайте, я вважаю, це неправильно.
Я вибачаю. Сергій Антонович, Сергій Антонович, то сесію не можна буде не закрити, не перенести.
Може зібрати, щоб працювати.
Що ж ви покидаєте?
Ну,
Я взагалі
Чому не голосування?
ну не треба демарш.
хотів сказати, коли організовувалося подібне засідання, що сьогодні в президії сидіти в опозиційному блоку після того, як в країні загинули тисячі людей, як наші однопартійці знаходяться на фронті, як сьогодні знаходяться хлопці, лежать в тій землі і знаходяться, вибачте, пробачте, ми не маємо морального права.
Почекайте.
До побачення.
Почекайте, шановні. Ну давайте так, раз пошла така п'янка. Із-за поваги до мене, я прошу, я свою кандидатуру висуваю. Будь ласка, залиштесь. Рибкіна Лариса Вікторівна, хто не знає. Конечно, я не маю надії на вашу підтримку, но давайте продовжимо. Ми поки зараз проведемо тур голосування, фракції, можливо, можливо, порадяться і знайдуть інших кандидатів. Но не покидайте, давайте працювати, не давайте, ну не починати з того, чим закінчували.
Я, я дивуюся демократичним силам, які прийшли в партію в районну раду. І хай виборці бачать самопоміч, хай люди бачать батьківщину і всі. Я, я пишаюся Орощуком і заявив свою позицію. Я також її заявляю. І чекаю від інших партій, щоб люди знали, кого вони вибирали. Щоб знали цю позицію,
Так.
Не покидайте.
кого вони вибирали.
Ну,
Я хотів би...
Петро Миколайович.
Увага!
Що я в районі зробив? Вас питати, що ви в районі зробили? Вийти на трибуну розказати, що ви зробили? Виходите вийти на трибуну сказати.
Петро Миколайович.
Ви не маєте морального права тут знаходитися опозиційного блоку.
Слово надається Чечулі.
У вас руки криві.
Слово надається Чечулі Володимиру Олександровичу.
Ви виявляєте свою волю включати в бюлетні чи не включати. Якщо ви включите в бюлетні, буде голосування. Не включите, не буде. Для чого тут сваритись?
Цивілізовано треба.
Да. А депутати мають остатись в залі, бо вам треба прийняти рішення, чи переносити потім, чи закривати, чи приймати рішення сьогодні.
І так поступила пропозиція внести в списки для таємного голосування дві кандидатури Строєва Ігоря Миколайовича
Я хочу зробити заяву стосовно того, що е, роблю самовідвід.
Тому прошу за те, щоб внести в списки для таємного голосування кандидатуру Рибкіної Лариси Вікторовни, прошу підняти руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість голосів. Рішення не прийнято. Ну а тепер, в зв'язку з тим, що ми зайшли у глибокий тупик, у нас безвихідне становище, оголошується перерва в засіданні сесії.